Доброго ранку, мешканці нашого прекрасного міста Золочева і Золочівського району. Моє прізвище Дудар Надія Адамівна. Я проживаю з сім'єю по вулиці Бродівській, чотири будинок, а по вулиці Базарній, два А я разом з чоловіком поставила будинок для свого сина. Тут ще в мене син тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Він отримав інвалідність з вини лікарів Золочівської центральної лікарні інфекційного відділення, які внутрівенним шляхом занесли йому інфекцію в голову. І він вже шестирічного віку, двадцять два роки, хворіє епілепсією. Інвалід другої групи. Пенсія його становить дві тисячі шістсот гривень. Як може дитина, яка не може фізично працювати, прожити за дві тисячі шістсот гривень? І тому я звернулася декілька років тому до Гриньківа з просьбою дозволити мені на моїй приватній земельній ділянці побудувати для тої дитини п'ять кіосків, щоб він собі якось міг забезпечити майбутнє життя. Я почала виготовляти документацію, але я ще просила нашого мера Ігор Михайлович, за моєю садибою йде рів шестиметровий, і я переживаю, щоб на той рів ніхто не вліз, щоб його не закрили, тому що буде все наше обійстя, весь квартал затоплювати. Він сказав, що ви, Надінька, на дренажних ровах нічого не можна будувати. Але дізнавшись про те, що я виготовляю документацію, через деякий час виконком виносить рішення про надання дозволу Кривуцькому Василю на встановлення на дренажному рові торгових кіосків. Рішення було видано виконкомом і підпис стоїть Богдана Рибахи. На той час він був виконуючим обов'язки міського мера. Не знаю, чи мер десь був у відпустці, чи його не було, він поставив підпис. Але через якийсь час Кривуцький Василь призупинив оренду, він взяв багатострокову оренду цей рів. Але він призупинив оренду і після, в дві тисячі двадцять другому році, і після цього, як він призупинив оренду, він вже повторно не може будувати тут кіосків. Зараз кіоски, я вчора дізналася, ну і раніше я це знала, зараз тут кіоски буде будувати наш колишній керівник поліції Андрій Максимович. І вчора я мала таку велику честь з ним познайомитися, адже я добре знаю його батька, який працював мером нашого міста. Він є сусідом, однокласником мого покійного батька. І коли я підійшла вчора тут з ним познайомитися, я кажу: Андрій, будуйте ті кіоски, але не лізьте нам на дренажний рів, тому що буде весь квартал, десять сімей буде мати значні підтоплення. Він, знаєте, що мені сказав? Він мене послав на три веселих букви. Це людина, яка займає, не знаю, яка займала посаду в нашій поліції. Людина, яка не має ні інтелекту, ні інтелігентності, ні навіть вихованості. Тому що я розміняла сьомий десяток. І по віку він може бути моїм сином, а не в присутності дітей, я вчитель, в присутності дітей сусідських він мене послав куди подальше.
Розумієте, всі рішення, всі рішення, сім рішень було видано одним днем. Всі рішення стоять підписи нашого Гриньківа. Він покриває це все беззаконня. Він добре знає, що це робиться. Невже не можна було той рів залишити? Цей рів мав бути відкритого типу. Я розмовляла з спеціалістами зі Львова. Його потрібно було очистити, і... а вони положили трубу, гофровану трубу великого діаметру, зовсім не зробили нахилу. Нахил мав бути три-п'ять відсотків або три відсотки для того, щоб вода могла стікати. Нахил не зроблений, тому що практично його дуже тяжко робити. Якщо робити нахил, треба тягнути від, від Золочівки і все сюди. Це дуже коштовна процедура. Кинули трубу, засипали землею, засипали щебенем, який вони навіть, напевно, і не купляли, а зібрали на дурняка, десь там зібрали на путях. І все, ви бачите, що з рова нічого не залишилося. Нещодавно була злива, буквально дві години. Ця труба не стягує тої води, весь рів був в воді. Все моє обійстя в воді. Я заходжу, бо в мене там вулики, подивитися, як там ті мої бджоли. І в мене ноги провалюються в землю. Я витягую ногу, а взуття лишається. Десять сімей буде підтоплене, але це наших можновладців не хвилює. Вони думають про надприбутки. Вони сплять і бачать, як вони тут поставлять кіоски на тому дренажному рові і будуть брати щомісячну орендну плату. Я прошу вас, я не маю нічого проти. Має рішення, має дозвільні документи, будуй собі ті кіоски, але не лізь, залишіть той рів. Тому що я починаю, ну то виникла конфліктна ситуація не тільки зі мною. Весь, всі сусіди, то є десять сімей, вони мене уповноважили записати це відео. І я дуже прошу нашого мера, допустився помилки, ну хай виправляє. На запит адвоката він дав відповідь про те, що рішення про будівництво, про встановлення кіосків на дренажному рові не приймалося. І що це не є дренажний рів. Це не є дренажний рів. Спочатку він сказав, ні, що ви, Надінька, ніхто не влізе, на дренажному рові нічого не можна будувати. А коли я через якийсь час підійшла, дізналася, що є рішення по встановленню кіосків, він каже, а ви хто така є? Що ви будете рішати, це дренажний рів чи це не дренажний? І не вздумайте подавати до суду. Просто наша місцева влада знущається наді мною. У мене зараз в сім'ї така ситуація. Дитина епілепсію, приступи в Ірландії має. Чоловік четверта стадія раку з метастазами. Я лишила свою сім'ю, молодший син поступає. Я мала бути сім'єю, я все залишила і приїхала сюди, щоб займатися тим питанням. Я маю багато проблем в сім'ї, і я маю де кошти дівати, а не наймати дорогих адвокатів. Але мусять мені допомогти. Ви подивіться, що робиться. Від моїх вставних бетонних плитів навіть не відступили три метри. Там навіть пів метра немає, і вони відступили. Ну як такі речі можна зробити? Прошу зазняти, що залишилося від того рова, а рів був п'ятиметровий. Будуйте собі, лізьте сюди ще пару метрів, а там залишіть той рів.
Ну як такі речі можна робити? Я не знаю, я не знаю, чому так зухвало себе влада поводить, чому себе так зухвало поводить, поводить той Максимович. Як такі речі можна робити? Як вони собі думають, що вони Бога за ноги злапали, бо вони сьогодні при владі? Я прошу втрутитися, ну і якось вирішити те питання, щоб не затоплювали людей. Будинок О С Б Б шість квартир. шість квартир, там постійно працює насос, викачує воду, в підвалі вода. Другий поверх ніколи сухі стіни, стіни в грибках. Тут вода, там будинок Бродівська чотири, коли Писарчук будував свій торговий комплекс «Надія», він його будував на дев'ятиметрових палях з розверстками, тому що тут є болотиста місцевість, тут болото. А наші будинки побудовані всіх на звичайних стрічкових фундаментах. Ми ж не знали, що колись появиться Писарчук, що тут будуть кіоски будувати. Ви ж бачите, що всі будинки добротні. Мені, щоб побудувати цей будинок, я дуже тяжко з чоловіком працювала за границею. Мені руки відказують, то є доробок мого цілого життя. І я для тої бідної дитини хочу побудувати п'ять кіосків. Вони мені такі палки в колеса ставлять і знають, що я хочу там будувати. То вони мені тут кіоски будуть будувати, напевно, такі височезні двохповерхові, як тут. Повилучали. Люди сімдесят років користувалися землею. Ці мої сусіди, вони виготовили всі документацію, всю документацію. Їм не дають перед безоплатну приватну власність ту землю. Вони, що вони зробили з подвір'я? Ну, просто нема слів, нема слів. Самоврядування, пане Гриньків, в нашому місті це не означає безнакарність мерові. І прошу, виправляйте ситуацію. Бо я доб'юся того. Засипете навіть, якщо той рів вже засипаний, забетонуєте, будете зубами відривати той бетон і залишати рів так, як він має бути. І тим більше тут йде, тут йде магістральна газова труба, яка переплітається з високовольтним каблем, то нічого не можна будувати. Тут бувають деякі такі дні, не знаю, чи та труба може пропускає, чи від того навантаження, що транспорт постійно їздить. Тут іноді я сусідам кажу, чого так чути газом? Ну як такі речі можна робити? Як такі речі? У мене чоловік вірменин, ви знаєте, він ніколи на вибори не ходить. Але той раз, коли була виборча кампанія Гриньківа, то він того дитину той, що інвалід в мене другої групи, Павлік, вставай. Гриньків очень хороший чоловік, надо за нього проголосувати. Ну, може, твой голос і якраз йому поможе. То ми за нього всі голосували, а він такі речі робить. Він хоче моєму синові затопити будинок. Що буде, коли настане осінь і дощі бувають таке, що тижнями йдуть? Ну, то, то в мене буде Гриньків з Рибахою мають ставки, приватні ставки собі поробили Грабово. А в мене приватний ставок буде тут, на вулиці Базарній два, і буду робити їм конкуренцію, розводити рибку тут в центрі міста. Я дуже прошу вирішити якусь позитивну ту ситуацію так, щоб все було добре. І вовк ситий, і кози цілі. Будуйте собі кіоски, а рів прошу облишити. Все.
Прошу звернути вашу увагу, мешканці нашого міста прекрасно знають ці кіоски, але вони не знають того, що ці кіоски побудовані теж на дренажному рові. На дренажному рові чотири кіоски. І два дні тому я зустрілася на базарі. Кривуцький Василь не любить, коли озвучують його прізвище, ну, але я мушу озвучити. І він сказав, що ці кіоски побудував він. Він щомісячно приходить, бере в продавців оренду за ці кіоски. Можливо, це і не він, може він там один кіоск побудував, може там наші можновладці ще побудували, але факт того, що кіоски побудовані на дренажному рові. Це їм так легко зійшло з рук, і вони далі продовжують таке беззаконня. Лізуть на той дренажний рів, який осушує. Бачите, тут як затоплює, вони лишили того трошки місця, щоб можна було якось трошки той рів, чи викачують ту воду, чи що, не знаю, що роблять. Ті кіоски, я не знаю, чи є там, але мені так здається, що, напевно, і ніякої документації немає. І власник кіоску, напевно, не платить кошти, податки в державний бюджет. І я вважаю, що ті кіоски всі треба демонтувати, бо вони незаконно побудовані, вони стоять на дренажному рові. А в нас ще в Україні діють закони, є якісь норми будівництва. На дренажних ровах нічого не можна будувати. Дренажний рів є для того, щоб осушувати тут болотисту місцевість. От і все.